День волонтера відзначають у всьому світі 5 грудня. З цієї нагоди Укрпошта випустила марку «Країна волонтерів». Шляхом народного голосування обрали для неї малюнок Анастасії Бондарець. Це вже не перший макет, який створює мисткиня. Українці добре знають тепер легендарну марку її авторства «Доброго вечора, ми з України». Ілюстрація на марці «Країна волонтерів» символізує волонтерський рух від збору допомоги до її доставки на фронт. Ескізи інших фіналістів відбору можна побачити на художніх конвертах святкової серії, презентаційних папках та картах.
Дуже приємно, що Укрпошта не забуває про такий важливий сегмент нашого опору проти російської навали, як волонтерський рух. Ми напередодні свята волонтерів хотіли би долучитися до гасіння цієї важливої марки, яка визнає той вклад людей, волонтерів, які щоденно, незважаючи на свої інтереси, свої емоційні, психічні, фізичні стани, допомагають нашому війську і роблять все, щоб Україна наближалась до перемоги.
І я хочу подякувати низький уклін всім волонтерам, бо сьогодні всі українці, вони волонтери. Починаючи з повномасштабної війни, кожен із нас долучався до всіх зборів, кожен із нас допомагає нашим хлопцям, дівчатам, Збройним силам ЗСУ. І сьогодні те, що роблять ці люди, свій час, своє життя, свої емоції, вони віддають кожного дня. Це такий приклад того, що українці, вони неймовірні.
Придбати поштові набори та власне марку «Країна волонтерів» можна з 2 грудня у відділеннях Укрпошти. Тираж 300 тисяч примірників, у вартість кожної марки закладені 5 гривень, які відраховують на допомогу нашим захисникам. Презентація символічно відбулася у волонтерському центрі «Солдатський привал», який вже майже 10 років допомагає українській армії. Його керівниця Галина Гончаренко каже, двері центру завжди відкриті як для військових, так і для охочих допомогти Збройним силам України, а також для містян, які прагнуть долучитись до волонтерського руху.
Ми залюбки вітаємо будь-яку допомогу і співпрацю. А нашим захисникам потрібні машини, потрібні реби, потрібні дрони. Все, щоб вони могли успішно виконувати свої бойові завдання. Люди допомагають, ну, хто чим може, дійсно. Хтось може купити машину, а хтось може зв'язати шкарпетки воїну. У всіх різні можливості, але розуміють необхідність допомоги армії кожен. Я щиро вітаю всіх волонтерів України. У нас дійсно Україна перетворилася на країну волонтерів, бо кожен українець з початком повномасштабного вторгнення робить все, що можливо і неможливо теж для того, щоб допомогти нашій армії. Таких людей, мабуть, в світі більш нема. Тому слава українцям і слава українським волонтерам.